У нашого гостя Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо наживо в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Отож, таке рішення Верховного суду про імунітет Трампа – це дійсно небезпечний прецедент?
Це велика зміна в історії Америки. Раніше, так як президент Трамп згадав, вибачайте, президент Байден згадав вчора вечір, що існувало мережа імунітет, але це тільки було через Департамент справедливості тут в Америці, що вони вирішили офіційно у сімдесятих роках, коли було певне питання, чи просувати справу проти колишнього президента Ніксона, що вони будуть мати у департаменті, це генпрокурор Америки, не буде брати суд проти президента, коли він є у термін президента. А тут вже тепер взяв Верховний суд Америки і виконав нові правила для президента. І з одного боку, декотрі кажуть, ну, вони не казали, що це буде тотальний імунітет, що є, є декотрі можливість, але справді експерти, коли перевірили цей документ в останніх двадцять чотири години, бачать, що не, практично нема багато, що президент не може зробити, бо він має стільки сили і команди під нього, що як він би хотів, щоб військо, американські збройні сили щось робили, він може все робити і, і, і без будь-якої кари, без якогось справедливості проти нього.
Скажіть, будь ласка, яка реакція американського суспільства на таке рішення? Немає, скажімо, якогось роздвоєння чи розстроєння думок з цього приводу?
Головне, втім, я звернуся до історії президента Ніксона, що тоді було вирішено такий пакет, ну, правила у, у Департамент справедливість, що не доторкнутися президента, можете проти віце-президента, але це так само обмежене. Але тут, так як вони вирішили цей Верховний суд, навіть ті справи у сімдесятих роках, коли президент Ніксон співпрацював з бандитами, щоб вони відкрили, збили двері і вкрали інформацію від Демократичної партії. Це, що всі домовилися тоді, це було ганьба, це він мусив був резигнувати, він міг бути імпічт тоді, і навіть президент Форд передав йому офіційний пардон, бо він думав, що генпрокурор Америки піде проти колишнього президента, і це би був жах для Америки. Але так як виявляється, цей диктат вчора від Верховного суду Вся, вся ця справа в вісімдесятих роках би було без проблем, бо президент має такий імунітет.
Так, пане Андрію, але ж якщо подивитися на ситуацію з іншого боку, то це ж стосується посади президента, не лише Трампа. А на нині діючий президент, він, це ж на нього теж розповсюджується. Чи скористається він таким правом, знаючи Байдена?
Всі, всі президенти можуть тепер, і тепер питання активістів, які підтримують президента Байдена, ну кажуть, чому ви мож, ви можете тепер ігнорувати Конгрес, ігнорувати навіть Верховного суду, бо Верховний суд вам дав такий документ, що каже, ви можете що-небудь робити, і ніхто може проти вас просувати судову справу. І все. А, то так, ви, ви точно кажете, що це не є тільки про президента Трампа, але це переміняє посаду президента в Америці від перших двісті сорок літ а, на майбутнє, що тепер існує такий імунітет, що ніякий президент мав таке.
Так. І от, пане Андрію, дивіться, от те, що ви кажете, от особливо воно актуальне з, у світлі можливого приходу Трампа на, повторно на посаду президента, і деякі організації вже починають перестраховуватися від його приходу. Наприклад, НАТО шукає способи зберегти та посилити допомогу Україні на випадок перемоги Дональда Трампа на виборах президента у США. Про це пише американське видання Wall Street Journal з посиланням на офіційних представників США і Альянсу. Так, НАТО створює нове командування в Німеччині, яке координуватиме надання військової техніки Києву і підготовку українських військ. От, пане Андрію, у мене до вас таке запитання. Як українці Америки, от ви є представником Українського конгресового комітету, будете діяти у разі приходу Трампа до влади і як будете захищати інтереси України в цьому випадку?
Ну, в цьому випадку ми так само бачимо, що команда президента Байдена видала декотрі певні думки на їхні е, е, ідеї щодо закордонні справи, як, е, як Україна повинна перемогти. Е, ну, одна справа, що Трамп каже, а його колишні радники, які ще є в його команді, мають свою думку, як Держдепартамент би просував справу е, е, ну, у підтримці України і проти Москви. То є, президент не є одинока особа, і, і ще треба буде бачити, хто буде віце-президент, хто буде в його е, е, кабінеті, коли він стане президент. Але щоб звернути до справу е, Верховного суду, існує ікон, е, закон в Америці е, щодо президентського impoundment.
Якщо він стане президент.
То означає, що президент як Конгрес е, визначає у своїх, своїх законів, що такі і такі гроші треба передати, чи такі речі треба передати до країни, бо так записано в законі. Це би було позазаконно, щоб блокувати передання зброї чи що іншого. Але тепер, що існує такий імунітет, експерти кажуть, що цей фундаментальний закон impoundment, мабуть, так, так само ніхто би не міг просувати судову справу проти президента, як він би блокував зброї. То втім, це є дуже новий такий заява від Верховного суду, то експерти ще переходять, але як це би впливало на допомогу для України, виглядає, що імунітет президента є таке, що він може домовитися ігнорувати Конгрес, який був чилийця підтримував Україну через останні десять літ, і е, міг робити, що хоче. І це, це би зовсім перемінило систему адвокаційну тут в Америці, бо е, активісти могли прямо до Конгресу, бо вони ближче з нами співпрацюють, а тепер би треба було ближчі зв'язки мати з президентом.
Так, наскільки я зрозумів, якщо я можу перефразувати вас, отже, сила інституцій – це теж є сильним запобіжником проти сваволі будь-якого президента, якщо ви зі мною погодитеся. Дякую, пане Андрію. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був наживо.